Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 741-ша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. У ніч на 5 лютого ворог вчергове завдав ударів по території України за допомогою безпілотників. Російські окупанти запустили 22 шахеди, 18 з них вдалося знищити силами протиповітряної оборони у межах Одеської області. Внаслідок ворожої атаки в Одесі пошкоджень зазнав рекреаційний об'єкт та приватний будинок. Обійшлося без постраждалих.
Протягом минулої доби відбулось 74 бойових зіткнення. Загалом російські окупанти завдали 5 ракетних та 66 авіаційних ударів, здійснили 108 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.